На околиці одного села стояло розп'яття. Багато подорожніх припадало до Христових ніг в своїх надіях, болях, стражданнях і проханнях. Одного дня до цього розп'яття прийшов один літній чоловік і почав просити у Спасителя.
Боже, ти так важко терпиш. Дозволь мені помінятися з тобою місцями, і я хоча б на один день полегшу твої страждання.
Тут несподівано промовив з розп'яття Ісус.
Добре, але за однієї умови. Що б ти не побачив чи яке би прохання не почув, маєш мовчати.
Я згодний, Боже, лишень дозволь мені полегшити твої страждання.
В цю ж мить чоловік помінявся з Ісусом місцями. За цілий день побачив і почув він багато людей і прохань. Під кінець дня зупинився багатий подорожній з мішечком золота, швиденько помолився і пішов своєю дорогою, забувши при цьому мішечок з золотом на лавці. Слідом за ним зайшов бідний чоловік просити Бога про допомогу. Тільки помолився, і от, диво дивиться, а перед ним на лавці мішечок. Заглянув чоловік всередину, побачив золото і, подякувавши Богу, що так скоро вислухав його прохання, побіг щасливий додому. За якусь мить зупинився молодий хлопець просити у розп'ятого Христа про щасливу подорож кораблем додому. Тільки почав він молитись, як його перервали. Багач вернувся зі стражею і був впевнений, що саме цей хлопчина забрав його золото. Хлопець почав говорити, що нічого не бачив і не знає, та все марно. Ніхто його не слухав. Тут чоловік з розп'яття крикнув
Це неправда, він не брав золота.
і розказав всю правду. Хлопця відпустили і пішли шукати бідного. Коли всі розійшлися, Ісус промовив.
Твій час вичерпаний, ти не здержав свого слова.
Але ж, Боже, хіба це справедливо, щоб судили невинну людину?
Така воля Божа.
Відповів Ісус.
Цей багач мав загубити це золото, бо хотів його використати в дуже поганих цілях. Бідняк мав його знайти, щоб врятувати сім'ю від голоду. А хлопець, якого відпустили, не мав встигнути на корабель, який саме зараз потопає в морі.
Тому навіть якщо у вашому житті трапляється щось погане, не впадаймо у відчай. Можливо, саме так Бог відводить від вас ще більше горе. Знайте, якщо Господь посилає у наше життя випробування, то обов'язково дасть сили для їх подолання. У Бога на все є причина, просто довіряймось Йому.